Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Чи знали ви, що коти не розрізняють певних смаків, натомість запах для них дуже важливий? Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар, дієтолог, і я розкажу, яким має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Багатьом собакам властиво швидко з'їсти велику кількість корму за один прийом їжі. І фізіологія дозволяє їм це зробити. Шлунок собаки здатний розширюватись у десятеро. Це частина їхньої традиційної харчової поведінки. Тому власники повинні контролювати кількість корму і не потурати випрошуванню. Відучити собаку від випрошувань можна, ускладнивши отримання корму. У цьому випадку гарно спрацьовують годівниці головоломки. Проте пам'ятайте, що час на очікування їжі не має бути занадто довгим, а головоломки занадто складними. У котів первинні харчові вподобання формуються у період, коли вони спостерігають за харчовими звичками матері і починають наслідувати її. Проте вподобання можуть змінюватись із дорослішанням. Деякі коти відрізняються особливою вибагливістю в їжі. Як правило, це завершується тим, що котам-вередунам постійно змінюють корми у межах знайомих смаків. Якщо кіт нюхає їжу, але не їсть, це означає, що їжа йому або не подобається, або здається підозрілою. Коти часто відчувають страх перед новими продуктами, бо у природі така поведінка могла убезпечити їх від отруєння. Якщо кіт вибирає лише кілька якихось варіантів корму, це вказує на те, що він віддає перевагу тільки такій текстурі, тільки такому запаху або тільки тому, як саме цей корм хрумтить. Робота дієтологів із перебірливістю тваринок починається із прибирання ласощів і смаколиків із раціону. Є випадки, коли лікарі рекомендують замінити корм, але пам'ятайте, що швидко замінювати корми не можна, тому що це веде до ще більшої перебірливості.
Коти не розрізняють певних смаків, зокрема фруктово-солодких. Вони більш чутливі до смаку амінокислот і нуклеотидів, так званого п'ятого смаку умамі. А ще у котів дуже розвинений нюх. І через будь-який незвичний запах вони можуть відмовитися від їжі. Але текстура теж важлива. Деякі хвостики люблять хрумку їжу, а інші – м'яку. Та все ж більшість котів віддають перевагу саме вологим раціонам. Це уподобання може бути корисним у спробі нагодувати перебірливого кота. Поєднуючи сухий і вологий корм, ви збільшуєте шанси тварини краще споживати раціон. Собаки відчувають всі смаки, але не так яскраво, як люди. Пам'ятайте, що тварини мають набагато краще розвинений нюх і тому сприймають їжу в першу чергу за цією ознакою. Відповідно, чим годувати улюбленця сухим чи вологим кормом залежить від його індивідуальних уподобань і потреб. Сухий корм економічно вигідніший для власника і може бути додатковим способом очищення зубів. Але вологий частіше є більш смачним для улюбленця і частково може перекривати потреби у воді.